В небе летают менты. Наверное, это к дождю.
Що це, бля, за...
Дождь я люблю, но ментов видеть сейчас не хочу.
Здравствуйте.
Клюйте же, птицы, ментов в водах лазурных небес, чтоб ни один наглый не в гнезда птенцам не залез.
Добрий день, капітан. А що ж ви опаздуєте на десять годин, приглашаєте людину на...
Ну, того, що мене з- визвали в райвідділ терміново на нараду.
Ну це ж не положено так. Якщо на десять приглашаєте, так вже старайтеся якось, блин.
Ну, я ж оставив свій мобільний телефон.
Бо це може розцінюватися як предвзяте ставлення до громадян.
Ви писали, так? Да? Я попрошу, мені водій тільки потрібен скаргу, хто написав.
Захотів. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не-не-не, мы, мы тоже все зайдем.
Ну, ви, ви,
Мы, мы, мы семья, мы
Ми, ми, да, ми прис... Да,
ви сім'я.
семья.
ми...
Покажіть, будь ласка, документи, які ви представляєте, інтереси.
А на, на якій основі?
На яких ви інтересах представляєте?
А, а немає там написано, блин.
Я запрошував по повістці.
Смотрите, мы его семья, мы его
Правильно.
Я...
братья все.
Правильно, ми його представники.
Покажіть, будь ласка, документи.
Вам просто документи
Е, Що ви
Не повинні бути.
показать, які удостовірюють особу?
до її особи, і що ви є законними його представниками при розгляді
Не,
А там не...
скарги.
не, не, там не, не представники, мы его, понимаете, мы семья его.
Товариш капітан, ви, ви, ви погано, да, ви погано, навірно, читаєте.
Я добре, нормально читаю закон.
Нет, мы его семья, я же еще раз вам объясняю, мы братья.
Да. Там, там представник
Браття, покажіть
Да, мы братья.
інтересів і
документи, будь ласка.
Кость, достань мне вот здесь вот, пожалуйста.
інший е, е, фахівець у галузі права. І ніяких документів не повинні ми вам представляти, якщо ви не знаєте.
Ну, я запрошував людину, яка написала скаргу. Вас я не запрошував до себе.
Правильно. Правильно.
У мене є дні прийому, які там написані. Будь ласка,
Правильно.
Смотрите, я могу вам показать документы, которые
приходьте, будемо спілкуватися.
Ми всі до вас.
удостоверяют мою личность, да, для того, чтобы...
Ви, ви від громадян скриваєте чи що?
Я чого я скриваюся? Я пригласив людину.
Ну так і в чому проблема, товариш капітан? А ми при...
Ну я ж нормально з вами спілкуюсь.
Ми, ну я ж теж нормально з вами спілкуюсь.
Хорошо, ну я, будь ласка, мені буквально він напише пояснення, він вийде,
Не-не-не, смотрите, мы хотим все...
Ні-ні-ні-ні-ні.
розумієте.
Нет, пояснения нет.
Товариш капітан, пояснення тут не катить, да.
Смотрите.
Ми
Вот, видите, я...
Ну не,
зайдемо з, з людиною, ми,
Вот мое удостоверение особы,
ну не, не ка,
да, ми, при...
мы его братья.
ми, да.
ну не катить, можна побачити?
Мы его братья. Да, вот я вам...
Ми
Я, я
Та тихо, у вас, та у
представники.
давать руки не хочу.
вас руки пусто трясуться, воно не видно. Ага.
Ну, холодно, мы вас ждали, понимаете, вы же приезжаете все вовремя.
Та не холодно, на вулиці плюс десять.
Тебе просто коли куртку бачимо кожану, зразу руки починають
Вот и все. Вот, то есть мы, мы, мы
Ну, тільки,
трястися.
граждане.
тільки не треба на ти тебе, добре?
<laughs>
Я з вами спілкуюсь на ви, а ви, а ви, ви тебе.
Я до вас не сказав на ти. Ні, я сказав, якщо тільки куртку шкіряну бачимо, зразу починають руки трястися, я сказав.
Ну тоді треба, не знаю.
У вас тут просто щось працівники Д П С розпоясались в вашому районі взагалі. Водіїв бити вже починають. Це не гаразд, товариш капітан.
Там є спеціальні органи, які розберуться, хто прав, хто не прав. Присаджуйтесь, чого ви стоїте?
Прошу, яке ви по- е, пояснення хочете ще відібрати? Там р- хіба не ясно викладено у скарзі?
Ні, ну мені треба уточнити деякі нюанси у людини.
Що іменно? Там все, всі нюанси в скарзі викладені.
Я поки буду, я буду спілкуватися з з
Ви е, будете спілкуватися за бажанням водія з його представником, якщо водій це забажає.
Ви, ви мені не представили документи, якщо ви представляєте мені.
А я не зобов'язаний, яким законом України, да, регламентується предоставка вам документів.
Дивіться, я вам.
Ви мені назвіть, будь ласка, я вам зразу пе- предоставлю. Представником обвинуваченого му- може бути будь-який фахівець у галузі права. І ніде написано, що я повинен якісь вам документи представляти і так далі. Чи посвідчення, чи, чи так далі. Розумієте? Якщо водій забажає, то я буду представляти його інтерес.
Я вам більше. У нас є усний договір з водієм про те, що ми являємося його представниками, представляємо його інтереси. От і все.
Я розумію ви, методи вашої роботи і методи впливу. Надавити водія, вибити якісь показання, які вам інтересні на вашу руку.
Ви живете, ви, ж- ви живете, наче в совє- в совєтське время.
Я це все прекрасно розумію. Я не перший... Да, я не перший, да, в совєтське время, я не перший раз хо- ходжу на, на такого роду зустрічі, я знаю, чим, е, як, <laughs> і ваші всі методи. Як ви стараєтеся перевернути з чорного на біле і навпаки.
Скажіть фамілії, хто перевертав. Що, що то ви? Так я знаю.
Ну ви ж кажете, що є органи, які розбираються спеціальні, хто вправ, хто винуват. Що я вам якісь буду фамілії називати, причому той справ, тих справ, які вас не, не стосуються абсолютно. Я просто вам навів приклад. Приклад того, що я знайомий з вашими методами роботи. Тому давайте, будь ласка, ми абсолютно до вас лояльно ставимося, ніяк, нічого лічного, да. Ми, ми просто, да,
Ще не хватало, щоб ви в мене в кабінеті нелояльно до мене стали.
Е, ну, понімаєте, це громадянська позиція кожної особи. Може особа прийти хоч до вас в кабінет, хоч, не знаю, до президента в кабінет, але вона ставиться, є, може, якась особиста неприязнь і так далі. У мене до вас немає ніякої особистої неприязні. Тому, да, тому я просто хочу, щоб ми цивілізовано поспілкувалися, вияснили, розставили, як е, говориться, крапки над «і» і, і наказали винуватих.
І до вас, до вас.
От і все. Так що не, не звертайте увагу на те, що ми вас там фіксуємо і що ми тут взагалі присутні. Якщо водій захоче, я буду відповідати за водія.
В небе летают менты. Наверное, это к дождю. Дождь я люблю, но ментов видеть сейчас не хочу. Клюйте же, птицы, ментов в водах лазурных небес, чтоб ни один наглый мент в гнезда к птенцам не залез. Йоу! Йоу! В небе летает солдат.
Пояснення будете давати стосовно скарги?
Які пояснення?
Может, и это к дождю.
Ну, якого числа їхали, керували, ну все як було. Своїми словами мені треба, щоб ви написали.
То у вас ж в скарзі все викладено.
Будете писати чи ні? Ну, такого-то числа я керував автомобілем, по вулиці такій-то, зі сторони вулиці такої-то, в напрямку
Дивіться, дивіться, дивіться. Що ви взяли для начала, що він керував?
вулиці. Може написати, що він не керував. Ну,
Почекайте, в мене є
Поч...
ваше право.
дані, е, що ваші інспектори склали е, протокол саме на Онищенка Петра Петровича.
Ну.
Якісь докази є того, що я перебував за рулем? І са- і саме порушення робив, таке, як не казав.
Докази? Ну, во-первых, е, то есть ви кажете, що на ва- ви не керували за рулем, я так розумію.
Почекайте, я не зобов'язаний свідчити проти себе.
Ви можете, я не вас, я вас запитав, ви не хочете пояснення?
Я хочу вас дізнатися, чи, ну, є докази того, да, саме
Чим керувалися інспектора, виписавши е, протоколи, два чи декілька протоколів, саме
Лучше быть дезертиром, чем рублем в кошельке генералов. Лучше дома с подружкой, чем в армейской казарме с рукой.
Так, ви показали, що ви. Тобто ви кажете, ви не керували автомобілем.
Він нічого не каже.
він нічого не каже.
Тобто ви хочете сказати, на яких підставах вони склали на вас документ, ваш автомобіль було перевірено по базам, з'ясовано, на кого він зареєстрований, які штрафи на нього, ваша фамілія там.
Питає, на як правильно.
В арморі є ваша розпечатка, ваша фотографія.
Якщо... Дивіться, то есть, я так розумію, да, я так
А якщо я був за кермом того автомобіля?
Я не знаю.
розумію, що можна составляти адміністративні спра- е, матеріали на будь-якого водія, будь, по номерам пробив на машину, так?
Які
Правильно?
там є фотографія.
Яка фотографія?
З армора розпечатана. Що це ви були за рулем. Ваша фотографія, ваше лице. Ви за рулем?
Ну, давайте ознайомимося з матеріалами справи. Там інспектори казали, що є відеофіксація на, на приборі, на, на цьому, на
Фото, відеофіксація, я не знаю.
Треба побачити відеофіксацію, так.
порушення там і так далі.
У мене немає ніякої, тому що скарга тільки прийшла.
Як це скарга тільки прийшла?
Як це вас немає? А що?
Все, будь ласка.
Ви знаєте, що ви вже через п'ять днів повинні надіслати відповідь людині?
Подожди, Льош, подожди.
Ну, тридцять днів про звернення громадянського.
Правильно.
Подивіться, то есть скарга ще не, не дійшла, а ви вже викликаєте водія на, на розгляд е, об'єктивний, як ви написали, і повний.
Що це за фотографія?
Що це за фотографія?
Ну, тридцятого нуль сьомого його фотографували в Дарницькому районі.
Що, що? Що це таке? Оце то номер, ти подивися.
Ви можете теж написати, що незаконно.
тридцятого нуль сьомого якого року?
Що це таке?
четвертого нуль четвертого дві тисячі сьомого.
Це, це його помітили за кермом і зразу отак сфотографували, чи що? Що, що це за фотографія?
Товариш капітан.
Ну, так.
Розумієте.
Так.
Товариш капітан, що це ви ліпите, блін?
Розумієте?
Що це до справи додали взагалі?
Дурниці.
Що, що це таке?
Це дурниці ви ліпите.
Давайте домовимося так. Ви не будете давати пояснення стосовно цієї скарги. Я вам задав, задав питання, ви на них хочете
Давайте б...
Почекайте, ви мені скажіть, на,
відповідати чи не хочете?
Садись, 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 будем еще общаться.
е, на якій основі складені були на мене протоколи?
Нет, так.
На основі того, що ви порушили правила дорожнього руху.
Де докази були у, у інспекторів?
У інспекторів?
Що я порушив? Так.
Ні, ви можете написати, що ви нічого не порушили. Я ж вам не кажу, щоб ви писали порушили. Ви можете ваше право написати, я нічого не порушив, докази в мене не склали. Адміністративні протоколи склали відносно мене незаконно, то, що ви написали в скарзі. Розумієте?
Так, тепер дивіться е, позиція. Ми зараз не розбираємо винуватість водія, а ми розбираємо скаргу, яка складена на ваших підлеглих. Тобто ми розбираємо винуватість чи не винуватість ваших підлеглих. А ви місите, блін, вибачте мене, муку в ступі, да.
Я не міш... я не мішу нічого, я запитав водія, я з вами спілкуватися взагалі не хочу, якщо чесно.
Та то, що ви хочете чи не хочете, ви, ви на службі зараз знаходитесь.
Я до вас не звертаюся, я звертаюся до водія. Пане, як вас звати забув? Якщо не важко.
Петро Петрович.
Петро Петрович, ви будете давати якісь пояснення стосовно конфліктної ситуації з працівниками Державтоінспекції Дарницького району?
У вас викладено все в скарзі.
Я хочу, щоб ви дали мені пояснення.
Які я пояснення вам дати?
На якій основі були складені протоколи?
Скажіть. На основі того, що інспектори ми доказами є, внутрішнє переконання працівників міліції, протокол, протокол згідно статті двісті п'ятдесят першої.
О, внутрішнє переконання. А вам шістдесят друга стаття Конституції України не, знако-, не знайома, що обвинувачення не можуть ґрунтуватися на внутрішніх переконаннях?
Розумієте? Розумієте? Розумієте?
Товариш капітан.
Розумієте?
Як ви можете працювати взагалі тут?
Ви склали.
Товариш капітан, можна побачити ваше посвідчення службове?
Є? Е, розумієте?
Товариш капітан.
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
Вам пред'явлю вопрос.
А, то есть, а нам не, не, не надо.
Ну да.
Це, це треба зафіксувати, і щоб люди дивилися. Читай.
Колесник Ярослав Іванович, начальник сектора ДАІ.
Колесник, да?
Дійсно до двадцять шостого десятого п'ятнадцятого року. Дякую.
Понятно. Капітан Колесник
Ярослав Іванович.
Ярослав Іванович ґрунтується на внутрішніх переконаннях. Це будуть бачити і знати всі. Товариш капітан, то ви е, якусь, якісь рішення по скарзі громадянина, да, ви приймаєте?
По скарзі ще ми приймемо в течение місяця і дамо відповідь громадянину.
Да?
Да.
Ми ще потрібні вам?
На його адресу вказано. Ви нічого не хочете більш додати до скарги, яку ви написали.
Чого він має додавати?
Я не хочу, я
Все в скарзі написано.
Все, більше ви нічого не хочете додавати.
писав все.
Да? Писати нічого не хочете.
Андрюха, ты скаргу вы видел?
Я, ми витребуємо, да, витребуємо ще відеозаписи.
Хорошо, хай щастить тоді. Все. Ми вам в течение, Ми вам в течение місяця, з моменту зареєстрації мат- матеріалів канцелярії, надамо відповідь за адресу, яку ви вказали
Да.
А можна ще копії тих протоколів?
в скарзі.
Що я там просив у скарги копії протоколів.
Які копії? О, копію протоколів?
Копії протоколів та постанов, які виписані незаконно, сфальшовані проти водія.
Ми вам все направимо, як положено.
Як це? Протоколи вже виписані, там є десять днів для обжалування.
Ваша честь.
Як це?
Розумієте?
десять днів для обжалування є.
Постанова є, скажіть, будь ласка. Постанову виписали?
Постанову ми все дамо відповідь.
Ні, дивіться.
Коли?
Е...
Коли сплине термін обжалування?
Я вам все надам на ваші запитання. Ваші запитання будуть, е, на які ви дали свою ну, запитання в скарзі.
Чи
Во все вам обґрунтовано буде надано від, відповідь.
Давайте я вам нормально поясню. Дивіться, водію, е, розумієте, коли виписують постанову,
Розумієте? І все.
Капітан ігнорить.
дається тільки десять днів.
Він ігнорить.
десять днів на оскарження постанови. Ви зараз затримуєте водія, він не може оскаржувати, розумієте?
Та вже десять днів пройшло.
Капітан ігнорить е, звернення громадян.
Розумієте, була написана скарга, він потребував цей протокол і постанову, щоб оскаржити її, розумієте?
Зараз же у нас є там прикріплено, можете мені розпечатати копію?
Щоб оскаржити її, а ви не надаєте водію це, цього документу, не надаєте постанову, як він може оскаржувати до суду це?
Копію вам.
Та тут іде рука руку маже, тут всі вони друг друга отмазують. Начальник підлеглих.
Ми вас попереджаємо, що по цій справі можете вже нічого не фальшувати, бо ця справа є, є під вашим контролем.
Постанови, матеріали, да, не дає. Не до... Треба скаржитися на дії начальника Дарницького. Це Дарницьке, да, чи яке?
Угу.
Ну, я не начальник тут.
А хто ви є? Яка у вас посада тут?
Я ж, я ж вам продиктував.
Замісник?
Я вам продиктував.
Ну там сфотографуємо потім.
Хорошо. Надо скаржитися на дії капітана Колесника.
На дверях.
Бо я бачу тут заколдоване коло.
Ви розбираєте винуваті чи не винуваті.
Копії постанов надаєте водію чи ні? І протоколів?
Ви житель Дарницького району?
Що що?
Ви за копію постанови розпишетесь, я вам принесу зараз. За копію постанови.
Що отримав?
Що ви отримали.
Що таке?
Да, конечно, конечно.
Розпишемо, звісно.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Начальник сектору оформлення матеріалів дорожньо-транспортних пригод та дізнання Колесник Ярослав Іванович і старший інспектор сектору оформлення матеріалів дорожнього Лазаренко Євген Іванович.
Рижий, дай ключі.
Суд за... плаче за ними.
От чого ключі? От кабінет.